десять, одиннадцать, двенадцать. А он говорил, что девять он не знает где. Ну, ну ладно, пора. Я вот, блядь, думаю, что сейчас вот после этого он и забил.
дві тисячі двадцять п'ять від Даймонд Ліги. Molfar Хотів приймають Спарту Київ. І року, відверто кажучи, моєю найулюбленішою, з першим днем літа усіх. Побажати вам побільше посмішок. У який момент вже відкриває рахунок Molfar Хотів, забиває найкращий бомбардир команди Артем Басік після першого ж стандарту виграє другий поверх Довжоку, відверто кажучи, моєю найулюбленішою, з першим днем літа усіх. Але вже, як то кажуть, дихають у спину Сокіл Чоповичів. Є момент ще один удар по воротах. Отже, поруч із Мольфаром рухаються Сокіл Чоповичі. В них також дев'ять очок. Який небезпечний момент. М'яч влучає у поперечину. І ось тут позиційне володіння від червоно-зелених. Удар, і, друзі, м'яч у воротах. Вдається забити поки що рятівний м'яч спартанцям. Кого? Позиційне володіння від червоно-зелених. Удар, м'яч у стійку влучає, небезпечно.
Понял, они хотят, чтобы
Штрафний. Іде удар! Студенецький реагує та рятує свою команду. Вже ця позиційна атака у заключну третину поля. Потрібно доводити її до удару, вкотре перевантажують ліве крило атаки. Удар і забиває Цебро з гострого кута. Знову ж таки, удар прийшов практично із нічого. Та виводить свою команду знову вперед. Андрій Цебро. Вже ця позиційна атака у заключну третину поля. Потрібно доводити її до удару, вкотре перевантажують. Адже вже довго напрошувалася завершальна стадія в тій атаці. І який гол, друзі! Це просто неймовірне виконання. Блискучий лонгбол. І м'яч просто прошиває сітку воріт. Вже, вже довго напрошувалася завершальна стадія в... Лунає свисток. Розіграш. І є удар в один дотик, але спрямовує м'яча над воротами. Спільноту ще раз радий привітати усіх на трансляції поєдинку Molfar Хотів проти Спарти Київ в рамках сьомого туру вищої ліги чемпіонату вісім на вісім дві тисячі двадцять п'ять проходить цей матч, і ми бачимо вже перший небезпечний момент у виконанні команди гостей, яким потрібно відіграватись. Який шанс зараз втрачає Спарта. Студенецький вдається зберегти шкіряного Федорчуку. Він скидає назад, є підтримка у центрі. Удар, точніше простріл, а замикає цей удар капітан Мольфару Хотів Роман Южаков та забиває четвертий м'яч своєї команди. Але вдається зберегти шкіряного Федорчуку. Він скидає назад, є підтримка у центрі.
Цимбал. Цимбал, до речі, один із найкращих гравців Спарти за цю частину сезону до того, аби нав'язувати конкуренцію. І зараз можуть забивати знову Спарта. Прекрасна гра від Студенецького. Тягне Студенецький м'яч, коплює шкіряного. Цимбал знову чудово розвертається. Цимбал і б'є знову з дальньої відстані небезпечно. Ближній кут низом. Але контролював ситуацію Студенецький. Атака. Входять у штрафний майданчик Спарту. Блискучий сейв від Нікіти Мягкого. З порожніх воріт вже вибиває. І ще один шанс. Виникає знову. Трошки не вистачає. Удар відбиває голкіпер, який, до речі, тепер стає і ще один простріл іде у штрафний майданчик. Але тут вже далі пройти шансів практично не було. І є удар все ж таки із дальньої відстані. Що ж до поєдинків, які нас очікують наступні. Пас у центр. Непогано тут розвертається одинадцятий номер. Б'є з дальньої відстані.
Я такая ситуация, что я не знал вообще, что я ему просто спрашиваю, по моему вопросу.
Цимбал. Як весна не могла перейти у стадію вже такої літньої спекоти. Буквально менше тижня, навіть сумарно за усього ігрового дня. Та які суперники е, чекатимуть на Molfar, зокрема. А зараз є ще один м'яч. Це вже не гол престижу, втім, погана крапка в кінці ігрового дня. Та які суперники е, чекатимуть на Molfar.